Мене звати Геннадій, я куратор благодійної організації «Шанс на зміни». Мене здивувала проникність дітей до своїх батьків. Так як діти неблагополучних сімей, вони чули, як їх батьки заходять до квартири, які в них шаги, чи вони злі, чи вони добрі. Вони розуміли стан батьків через один звук топоту їх ніг. Мене дуже здивувала історія дитини, у котрої родичі були системні наркомани. Коли дівчинка казала, що вдома було зовсім нічого їсти на протязі неділі, і впродовж цей час батьки були в коматозі наркотичному, і дитина ходила по дому, по будівлі і шукала їжу, щоб її з'їсти. Моя суперсила – це залишатися тут і зараз, тримати свій стан і показати дітям, як це можна робити, як можна бути в спокої і в злагоді з самим собою. Це є найважливіша сила. Найскладніше у роботі з дітьми – це тримати себе в гарному стані, для того, щоб показувати дітям, як можна жити в цьому світі. Найскладніше – це бути автором свого життя, бути людиною і чоловіком. Я вчуся жити, я вчуся витримувати це життя таким, як воно є. Дуже багато дітей, у них непрості історії, і якщо діти змогли вижити, якщо вони можуть знаходитись в цьому доброму, цікавому, азартному стані, то чому ж я, доросла людина, не можу знаходитись? Чому я не можу себе втримати в своєму стані? І я в них вчуся витримувати це життя і жити повним життям.